Дякую компанії «Алютат» за пропозицію організувати бранч для спеціалістів натяжних стель в мене в студії. Дякую за допомогу та підтримку. Дякую за нашу співпрацю і надіюся на подальшу роботу по створенню крутих карнизних рішень для наших замовників.
Друзі, був сьогодні на бранчі від компанії «Алютат», залишився дуже задоволений на всі 100%, і такі заходи треба робити постійно, щоб ми, потолочники, розвивалися разом з текстильними декораторами. Ми для себе взяли нові технології, да, тобто ми розуміємо, що треба пропонувати замовнику, коли в нього яка буде шторка, да, тобто дуже багато цікавих моментів, і як це продавати, і як професійно, правильно консультувати всіх замовників. Тому це дуже важливо, коли замовник бачить, що ви чітко відповідаєте на всі задані питання, він звернеться саме до вас. Тому я вам рекомендую збиратись на таких самітах.
Всіх вітаю, текстильний декоратор зі Львова. Сьогодні я в Києві на бранчі ALUTATGROUP. Цей бранч в тему натяжних стель і карнізів до натяжних стель. Цікаві рішення. Мені було дуже цікаво ознайомитися з новітніми карнізами, які є на сьогоднішній день, тому що це наше болюче питання, і часом клієнти звертаються за допомогою підбору таких карнізів, і тому ми теж маємо бути в темі цих новинок. Мені було надзвичайно цікаво.
Відвідав сьогодні захід, присвячений карнизним рішенням від Алютат. Сподобався сам захід, думав, що по шторах практично знаю все, але про текстиль виявились моменти, які від мене вислизали, і тепер я розбираюсь. Можна сказати, практично повністю в цьому питанні. Тому класно, подобалось.
Доброго дня, мене звати Вікторія, я текстильний декоратор. Хотіла дати відгук з приводу сьогоднішнього бранчу. Я дуже вдячна компанії ALUTATGROUP, також текстильному декоратору Ользі за досить корисну інформацію, тому що ми дуже часто стикаємося з такими проблемами, коли не вистачає комплектації карнизів і таке різне інше. Тому було дуже цінно, було дуже корисно. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Дякую.
Всім привіт! Ігор Ніколаєску, керівник компанії «Команда Стелі Еверест», місто Київ. Дякую компанії «Алютат» за чергові та регулярні заходи по підвищенню знань, по створенню деякого ком'юніті між стельовиками та шторними декораторами, де компанії діляться своїм досвідом, розказують, як краще, як гірше. Дякую шторникам за те, що враховують можливості стельовиків. І стельовики мають знати потреби шторників, тобто повинно створюватися деяке ком'юніті, щоб після того ком'юніті кінцевий замовник отримав той результат, який він очікує отримати від свого об'єкту.
Доброго дня. Сьогодні був на ALUTATGROUP був семінар, присвячений їхньої продукції. Дуже багато наповнення, є новинки, було дуже цікаво. Має місце бути кожному з нас.